Яка ваша мета – виглядати добре чи почуватися чудово? А чому б не обрати обидва? Звичайні засоби догляду за шкірою допомагають лише підтримувати її зволоженою, живленою та сяючою. Але справжня довготривала краса шкіри починається зсередини. Шкіра – це перша лінія захисту, яка щодня оберігає нас від впливу навколишнього середовища. Проте вона також потребує належного живлення. Колаген – це найпоширеніший білок в організмі людини, що часто називають клеєм, який тримає все разом – нашу шкіру, волосся, нігті, м'язи та суглоби. На жаль, процес втрати колагену починається досить рано, вже у двадцять один рік, і з кожним роком він лише прискорюється. До п'ятдесяти років ми можемо втратити до третини запасів цього життєво важливого білка. Але цей процес можна сповільнити. Представляємо Advanced Skin Nutrition з Норвегії. Collagen Boost – це унікальна суміш поживних речовин, створена для підтримки рівня колагену та покращення здоров'я вашої шкіри. Дозвольте вашій шкірі сяяти. Zinzino Collagen Boost живить шкіру зсередини.